Мої вітання любителям та поціновувачам футболу. Радий вас вітати. Ну що ж, як завжди, влітку. Це означає, що ми можемо на свіжому повітрі, на відкритому просторі. І ще й відбувається один матч, який я спостерігаю власними очима. І там вже другий тайм розпочався і добігає плавненько до закінчення. Але ж ми будемо підбивати підсумки, ми будемо говорити про черговий тур на полях KSL, про четвертий тур, а це означає те, що вже місяць команди борються і борються за найвищі нагороди влітку під спекотніми сонячними променями. Хоча із цих, давайте скажемо чесно, із цих 4 тижнів лише два були дійсно спекотними, цей та минулий, а до цього навіть деякі гравці грали в термобілизні. Але, і ще одне але. Пробіжимося, поговоримо. Були сенсації, були спасіння, були чудо-голи. І відразу в неділю два гравці відзначилися диво забитими м'ячами, чудо-голами. По-інакшому це просто ніяк не можна охарактеризувати та назвати. Це ті голи, які мають стати окрасою будь-якого чемпіонату. Пафос, месники, постріли через себе, постріли рабоною після того, як розкрутили декількох гравців суперників. Все це було саме в неділю. Але до неділі ми поступово будемо доходити. До неділі ми поступово будемо підбиратися після суботніх зустрічей, які відбувалися як на лівому, так і на правому березі після чергової ночі, в якій ми з вами встояли, в якій ми з вами змогли прокинутись в суботу, доїхати до арени і виконати ми свою роботу, а ви роботу футболістів. Отож, бо Тобако Тім проти СНВ Джуніор о 8:30 в суботу з самого рання і відразу запекла боротьба, яка закінчилася перевагою в один м'яч команди СНВ. Фортуна поступилася Міражу і поступилася, в принципі, без шансів 0-3. Пандора обіграла Фортуну. Ну, Фортуна другий матч поспіль, самі розумієте, хлопцям було важкувато, а Пандора навпаки зіграла на сильному своєму ключі, на сильній стороні, на швидкості, додала агресії і відразу 3 бали чимчикує у скарбничку команди в пом'якшеному рожевому кольорі. А штурмом проти Севена 0-3. Магія Русанівця поля номер 2. Перша зустріч 0-3, друга 0-3, але вже третя не закінчилася із таким рахунком. Севен обігрує штурм в суху. Геннадій Парсіянов знову головний претендент на забірну туру. Динамо Відрадний проти Омего. Один гол Віталія Гута вирішив долю епізоду. TCP United, ні, даруйте, не TCP United.
Техтім. Техтім команда кусає локті, Аксонсофт кусає локті за те, що відпустили Гута в Динамо Відрадне. Ось такий трансфер на літо, але цікаво, чи залишиться Гут восени в Аксонсофті, чи все-таки перейде остаточно до команди столиці. 1-0. Його гол вирішує долю епізоду. Гермес проти Дара 3-5. 3-5. Дар, давайте говорити чесно, Дар – це головний фаворит в цілому у грі. Дар – це та команда, яка зможе, скоріш за все, оформити золоті нагороди. Навряд чи хтось їм не зможе нав'язати боротьбу. Скоріш за все, таки Дар. Але є команди, і ми будемо говорити по турнірній таблиці, хто ж таке може наблизитися до команди Артема Малюка. На цьому поєдинки на лівому березі відійшли. Ми плавненько переїхали на правий берег. І тут Дієво Нівки 4-0. Дієво обігрує друга перемога поспіль. Грицьку минулого туру забив, але Грицько і в чотирьох м'ячах, які забили Дієво, вчора взяв участь в одному. В одному він таки зумів відзначитися. Сек'юр обігрує 3-0 Пафос. Не все так просто було. Я скажу, навіть не дуже було просто. Довгий час, а саме перші 30 хвилин на Пафос відбивався досить майстерно. Сухі нулі майоріли на табло, але надалі Сек'юр таки зумів переломити хід зустрічі, забити один за декілька хвилин другий, а потім і третій, що, в принципі, надало команді Сек'юр певну перевагу в емоційному плані, і Сек'юр відправилися команду, яка заробила 3 очки. Донбас проти Професури 2-3. Професура 3-0 перемагала по закінченню першого тайму, але надалі дещо таки хлопці розслабилися, повірили вже в свою перемогу якусь дуже і легку, але Донбас майже добіг до хоча б одного набраного. Майже. Але в скарбничці немає слова майже. В скарбничці є лише бали, і Донбас без них після четвертого туру. Regeneration Альпіндустрія 3-5 закінчили свою гру. Хатор не зумів розмочити ворота Фактора НГУ. Ангел Сіті поступилася Круїзам 1-4 в одному із центральних протистоянь загалом Сільвер Ліги, я вам хочу сказати. Адже і Сек'юр, і Круїзи, ці команди демонструють і будуть демонструвати хороший футбол в наступних поєдинках, але в очному протистоянні, адже всього-навсього 9 турів. 9 турів слід зіграти, і медалі вже в когось будуть на шиї. Апош проти Торнадо, рахунок 2-2.
Бойова нічия. Варто в цій зустрічі відзначити Володимира Передерія. Передерій, він покинув розташування Апожо якраз таки перед літнім чемпіонатом, перебрався до Торнадо, відзначається дублем і святкує. І святкує, я на цьому наголошую, тож не все так гладко. Є шероховатості в Апожо і Торнадо, і це ми подивимось. Імпект проти Фратрума. Імпект розбирається із Фратрумом. Минулого туру розібралися з Пафосом, зараз на черзі Фратрум. І ви знаєте, як в тому мемі, хто буде наступний? Імпект — це як та смерть набраних балів суперника. Заходить у двері до кожного. Пушка Гот, це закінчення, заключна гра. Що Пушка, що Гот, хлопці добряче знають один одного. Хлопці спілкуються між собою в реальному житті. Хлопці підбадьорюють один одного, коли не грають між собою, а коли спостерігають за діями суперників. Але в очному протистоянні такого всього робити не можна. В очному протистоянні є лише бій, бій і пекельна напруга. Напруга, з якою краще справилися гравці Пушки. 3-1 на табло. Пушка перемагає, Пушка заробляє 3 бали. А Гот, який набрав хорошу ходу, Гот, який тривав на переможній серії, Гот, який дійсно подобався, особливо в заключних турах регулярного чемпіонату, що продовжило і прогресування команди під час Summer Champions. Але поразка. Але поразка, тижневий цикл є, аби зрозуміти, хто на що вартує в захисті, в атаці Гот, зрозуміти, з ким, можливо, навіть треба попрощатися, кого додатково замотивувати, а кому впевнено вказати на двері команди. На цьому зустрічі формату 8 на 8 в суботу закінчилися, і ми ще не поговорили про 5 на 5. Ми не поговорили про формат 5 на 5. Red Bulls ВСК зіграли 3-5, Crypto Industrial поступилися Гоміну 4-6, Transbudget Cup 8-6. Дуже гольовим в нас по-справжньому видався формат 5 на 5. New Life Chicago 2-5, Вікінг Рванчестер 5-4, Десна Єлорей 4-1, Дарницький Яр 16 голів на дві команди. Невже вони взагалі без воротарів там грають в цьому форматі 5 на 5? Олександр Соболевський, мій колега, може залюбки нам підказати, але і я частенько завітаю, частенько спостерігаю за трансляцією, аби з вами поговорити про всі тонкощі та найцікавіші моменти. С7, немов Кріштіану Рональдо, обігрують Інваспорт 7-3 рахунок. І ми зазирнули в таблиці формату 5 на 5 серії А та серії С. Адже саме ці дві ліги грають у суботу. Серія А Дарницький 12 балів, ще перша позиція, ВСК 9 очок на другому місці. Третя йде Трансбуд 6 балів, по 4 має Jetcap та Red Bulls. Вони номінально поділяють четверту сходинку. Yellow Ray, Десна Київ по 3 бали, це шоста та сьома позиція відповідно. А Яр має тих самих 3 бали, але за різницю забитих пропущених, за різницю очних протистоянь із командою Десна та Yellow Ray опинилися на заключній позиції, на восьмій, на останній сходинці чемпіонату. Серії С Вікінги тут лідирують 9 балів, Гомін 7, стільки ж у Чикаго 6, С7 команда має. Інваспорт 6 балів, Crypto Industrials 3, New Life 3, Рвенчестер поки що без очок, але ми знаємо давненько цю команду. Ця команда не перший сезон бере участь. Ця команда, яка є старожилом, і вона одна з небагатьох команд 5 на 5, яку ми відзначаємо як старожил. Ось такими видалися зустрічі в суботньому плані. І ми почнемо говорити про неділю, почнемо говорити про сьогодні. Хто грав сьогодні, з яким рахунком позакінчувалися ті чи інші поєдинки. А традиційно, знову ж таки, формат 8 на 8, Пафос проти ІМБ. Гольова нічия, бойова нічия 2-2 із прекрасним забитим м'ячем через себе. Олексій Воронков відзначив цей гол як претендент на найкращий гол загалом сезону, і я з ним погоджусь. Я з ним погоджусь, лише великий палець догори автору забитого м'яча. Red Bulls проти Аваланша. 2-2. 2-2 на табло, і Red Bulls Аваланш очки поділили. Аваланш, який минулого туру змогли таке переграти свого супротивника, змогли переграти Хатор, але не змогли переграти Red Bulls. Red Bulls, які вистояли, Red Bulls, які встояли і в яких теж був свій так званий герой. В них був Сергій Сидоренко. Перший постріл в 9, другий постріл в 9. 1 бал для команди Red Bulls. ТСП Юнайтед, Київ Юнайтед, битва Юнайтедів і Юнайтед в нас після цього туру лише один, і це ТСП, адже 5-0 перемагають суперники. Тигри проти Воскресенки 3-2. Тигри Тигри, і ще раз, тигри, тигри, 3 бали до скарбнички. Тигри задоволені цим результатом. Тигри працювали весь тиждень, аби заробити 3 бали у зустрічі, яку, підкреслю, можна характеризувати центральним. Третій тайм поступився Дічі 0-5, Аура 4-3 з труднощами, Аура, яка посідає другу сходинку, Аура, яка поділяє бали з Корплексом, Аура, яка претендує на звання чемпіона KSL, обігрує команду New Life. Динамік проти Дарниця Сіті. Динамік намагався встромити а палиці в колеса Дарниця Сіті, яка ледь-ледь, але стала на переможну стежину. І ця стежина продовжена 1-5. Синя Дарниця сьогодні. Діор проти Хейтора 1-7. Діор ніяк не можуть нащупати свою гру. Поки що команді важковато йде влітку, але, можливо, вже з наступного тижня почнуться великі звитяги. Золотий резерв Месники по одному, і тут гол Владислава Орлюка Рабону після того, як він декількох накрутив, є визначним, але в кінцівці зустрічі прямісінько під фінальний сигнал. Вже коли і додатковий час сплинув, але пан Безуглий без голу з поля не сходить. Пан Безуглий постійно підказує партнерам: хлопці, на мене передача, а я вирішу, що робити з м'ячами, а вирішує він забитими м'ячами. Святошин Корплекс 2-15. Корплекс, які поки що ніколи не мали звання чемпіона KSL загалом, але Корплекс, які прагнуть це зробити після 9 турів літнього чемпіонату. Еверест 3-2 Апогей. Ось це так. Я обережно назву це сенсацію. Обережно. З огляду ще й на те, як проходив перший тайм 2-0, Апогей попереду, і здавалося, вже все вирішено. Вже Ель Капітану Апогея. Апогей вже все. Мали бути вдома вже із 3 балами на диванчику поспати. Але ж коли є Еверест, коли хлопці підкорюють найвищу вершину, коли хлопці показують, що в них є характер і є ті самі сталонівські такі залізні. Залізні. 3-2. Еверест зумів, мало того, щоб відігратися, так ще й забити в кінцівці і цим голом принести 3 бали. Джомолунга проти Гармати 1-3. Гармата переграє, дубль Селюка вирішує долю поєдинка. Капітан, він не той капітан, аби рятувати в складні моменти. Red Family Нікос по одному забитому голу. І це черговий поєдинок Тараса Стеценка на просто вау рівень. А Джомолунга Святошин грають прямісінько попереду мене. Ви їх не бачите, а я спостерігаю за цією грою. Формат 5 на 5. Формат 5 на 5 і зазирнемо до турнірних таблиць. Empire Suns Energy 4-10. Нівки з Regenerations поділили очки. Команди знають один одного з формату 8 на 8, і в суботу вони змагаються в більш звичному футболі, а потім переходять до правил так званого футзалу.
А Лідер. Лідер проти Київ Юнайтед. І ця зустріч закінчилась 2-6, Київ Юнайтед попереду. Аеростар СПТ 6-2, перевага в 4 голи є і досить серйозною, що дозволяє команді господарям поля заробити 3 очки. Класно зіграли Джентльменс проти Буда. Джентльменс 6 голів і знову Соловей, знову Кононов, які і минулого туру забивали Пушці. Зараз забивають Буді. Самураї проти Атланту 11-6, і це 17 голів за 40 хвилин. Це просто фантастичні показники забитих м'ячів. Іваненко найкращий. Команда Віта проти Райзер Форса. 6-3 на користь Віта. А Iron National проти Пушка 7-5. Пушечці трішечки не вистачило до абсолютно переможних вихідних, до тих перемог, про які мріє Ян Бойко, про які мріє команда Пушка і які вже зовсім, зовсім скоро будуть у цієї команди. Ми навіть тут і не сумніваємось. Голд Ліга формату 8 на 8, Фактор НГУ, 100% показник набраних балів. Імпакт 9 пунктів в активі, Секюр 8, Торнадо на четвертій позиції 7 очок, у Професури 6 балів, Донбас 4 очки, Фратрум, Хейтор, Пафос по 3 бали, а Пош 10-та позиція і 2 нічиї в активі. Більше на команди ні на що не спромоглися. Сільвер Ліга, Альпіндустрія 12 балів, Круїзи 10 пунктів, Гоат 6, Ангел Сіті 6, Дієво 6, Еспада 5, Пушка 4 бали, це сьома позиція, Ендорфіни 3, Нівки 3, а Регенерейшнс 2 бали, і поки Регенерейшнс на 10-й позиції. Але це лише поки хлопці поступово будуть набирати оберти, підійматися все вище і вище. Ясно Парк Ліга, Корплекс та Аура по 10 балів, Еверест 9 пунктів, Дарниця Сіті 6, 6 очок і у Гармати, Апогей 4 бали, Динамік 4 очки, Джомолунга сьогодні здобуває перші бали, в них 3 бали і ще можливі 3, що переростуть у 6, а Святошин або 3 бали, або 0, бо першу зустріч вони програли. Запальничка Ліг. Всі команди зіграли по 4 зустрічі. Діч 9, Тайгерс 9. Воскресенка, ТСП Юнайтед, Золотий резерв мають по 7 очок. Пандора та Фортуна по 6 балів. Месники 4 пункти. Якби ж то месники втримали, в них теж було б 6 і вимальовувалась би хороша боротьба. Третій тайм 3 бали, Київ Юнайтед 0. Гранд Ліга. Дружба лідирує, дружба на вершині, дружба переможе.
Так казали всім у дитинстві. А чи переможе дружба насправді? Ще 5 тижнів. 12 балів, Аваланш 10 пунктів, МБ 7, Хейтер 6, Нікос 6, Нікос даруйте 7, Red Family 7, Хейтер залишається 6 балів, Спартана 6, Пафос та Red Bulls по одному, а Діор без балів. Ну і Урбан Ліга, яка відбулася ще в суботу, Дар 12 балів, Севен має 10 очок в турнірній таблиці, Міраж та Динамо Відрадний по 7 пунктів, СНВ 6, 4 відразу у трьох команд, це Фортуна, Штурма, Герміс, Тобако 2 бали, Амего 0. Ось такими видалися вихідні. Ось такими важкими дійсно видалися вихідні і дуже і дуже спекотніми. Але ж, всі працюють, всі грають, всі намагаються демонструвати хороший рівень, і більшості командам це вдається. З вами, як завжди, був Мамчур Роман. Мої вітання вам. Дякуємо, що ви дивитесь, дякуємо за ваші вподобайки, дякую, що ви приїздите на футбол і виступаєте в такий складний час. Моя серденько ваше. А з вами за традицією був Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па!